Розпочинаємо другу частину нашого засідання комісії. Сьогодні в нашому будуть засіданні розглянуті чотири питання. Перше питання про припинення права оперативного управління та передачу на баланс виконавчого комітету міської ради об'єктів нерухомого майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Друге питання про надання Хустському виробничому управлінню водопровідного каналізаційного господарства згоди на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. Третє питання про припинення права господарського відання Хустському виробничому управлінню водопровідного і каналізаційного господарства. І четверте питання про затвердження детального плану територіальної е, земельної ділянки у місті Хуст, вулиця Львівська, номер двісті тридцять дев'ять Е, Хустського району Закарпатської області. Будуть якісь доповнення до порядку денного? Члени комісії? Нема. Зауваження? Теж нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб розпочати наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Тоді розпочинає засідання. Будемо Світлана Золтанівна доповідати про дане питання. Будь ласка.
Ну, значить, перше питання про припинення права оперативного управління та передачу на баланс виконавчого комітету міської ради об'єктів нерухомого майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Цим проектом рішенням пропонується припинити право оперативного управління і вилучити з користування комунального некомерційного підприємства «Хустська стоматологічна поліклініка» будівлю, що знаходиться за адресою місто Хуст, Карпатської Січі, п'ятдесят сім, а також припинити право оперативного управління та вилучити з користування міського комунального підприємства Бюро ритуальних послуг будівлю за адресою місто Хуст, Нарцисова, будинок три, корпус один. І також цим рішенням пропонується передати на баланс виконавчого комітету Хустської міської ради одразу три будівлі. Це вже згадана вище будівля за адресою Карпатської Січі п'ятдесят сім, будівлі за адресою місто Хуст, Нарцисова, будинок три, корпус один, і також будівлю за адресою Івана Франка, п'ятдесят дев'ять.
Є питання по... Що? Нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Утрималися одноголосно.
Так, друге питання про надання Хустському виробничому управлінню водопровідно-каналізаційного господарства згоди на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. Е, ну, цим проектом пропонується надати е, згоду на списання. Е, другим пунктом е, зобов'язується Виробниче управління виручені кошти від реалізації цього майна перерахувати до бюджету Хустської міської територіальної громади, а також в місячний срок після процедури розбирання і демонтажу подати до Хустської міської ради звіт. Ну, відповідно, перелік цього майна знаходиться тут в додатках, які ви, з якими ви могли ознайомитися.
Ознайомимося. Будуть запитання якісь? Члени комісії, ставимо на голосування. Хто за? Проти?
І третє питання про припинення права господарського відання Хустському виробничому управлінню водопровідно-каналізаційного господарства і передача, передача хвилинку мережі водовідведення, яка знаходиться в, в селі Рокосово на території Хустської міської територіальної громади, в, на баланс управління освіти, релігії та у справах національності виконавчого комітету Хустської міської ради. Дане рішення було підготовлено на підставі службової записки начальника Хустського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства, де, в принципі, описана мета. Що можу зазначити, що ця мережа водовідведення є невід'ємною частиною системи очищення каналізаційних вод біоталів, які знаходяться на балансі управління освіти, тому, в принципі, логічно, що передається мережа це управління освіти.
Розумно. Є запитання? Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Утримався одноголосно.
Дякую.
Дякую. Четверте питання про затвердження детального плану буде нам доповідати Ярослав Васильович.
Угу. Детальний план території з метою визначення планування реалізації просторової композиції параметрів забудови земельної ділянки в місті Хуст, вулиця Львівська, двісті тридцять дев'ять Е, Хустського району Закарпатської області. Розробив містобудівну документацію товариство «Наша спадщина». Детальний план території пройшов громадські слухання, пройшов процедуру стратегічної екологічної оцінки. Також додатково у даному детальному плані території було розроблено обґрунтування можливості нового будівництва багатоквартирного житлового комплексу. Це наукова оцінка, яка була розроблена інститутом Марзєєва, оскільки там є ветеринарна клініка. І цим обґрунтуванням в результаті висновку, що на підставі цього, цих матеріалів можливе розміщення і подальше функціональне багатоквартирного житлового комплексу з збудованими нежитловими приміщеннями, тобто в стилобатній частині будуть розміщені об'єкти громадського призначення.
Тобто все було доведено, була проведена містобудівна рада, де схвалено, погоджено цей детальний план на подальше затвердження на сесії.
Ото їх е, нема там за заперечень.
Нема, є протокол містобудівної ради, що ну,
Прийнято, так? Ну, витримано.
ну, містобудівна рада затвердила для подальшого його вже на сесію затвердження.
Зрозуміло. Є запитання членів комісії? Чи нема? І ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити детальний план, надати дозвіл? Прошу голосувати за, проти, утрималися, одноголосно. На цьому наш порядок денний вичерпано. Закриваємо засідання. Все, до сесії. Дякую.